Всім великий привіт, Вайкікі. Так, акція триває. Якщо ви купляєте три речі, то четверту отримаєте в подарунок. Я вже говорила про ці акції. Йду через дитячий відділ і трішки покажу, що є. Бачу, класні жилеточки є. Зразу не на манекені, ціна 359 гривень. Ось така. Ще не розвішали, розвішують все. Напівпусті оці всі штучки, рейли. Дитяча косуха є. Вау, яка модняча. <laughs> Куртка, як у мами. А скільки така косуха? Ого-го, 950 гривень, як у дорослих. Нічого собі ціна. Просто зашкварна. Зашкварна. Так, що цікавого? А цікаве буде те, що я сьогодні вирішила показати новиночки Вайкікі. Клас, бачу, багато товару є, напевне. Це в'язані такі кофтинки, топи в'язані, скільки багато їх. І вони класні, я вам скажу. Так, навіть не знаю, за що братися. Такий ось, така кофтиночка джемпер, 750 гривень. Жовто-лимонний колір, насичений. Отут так гарно на рукавчику зроблено. Трішки отак якби мереживно, така в'язка. Відчувається якість, непогана, такий товстенький цей джемпер. А склад 50% є віскози, це добре, 50% віскози. Ось такі штучки. А ці топи в сірому кольорі є. І в такому фуксії приглушеної 750 гривень. В'язаний з драпіровкою по боках в талії. Це просто топ, не більше. Або жилетку можна використати по чомусь. Ну, швидше всього так, це якби можна як і жилеточку, і як топ носити. Ну, непогана така історія. Цікаво. Ціна теж не є низькою, так що треба думати, треба, не треба. Зараз треба всі покупочки обдумувати. Як ви хочете, потрібна вам ця річ чи ні. І в складі просто нічого немає натурального, 49 акрилу, поліамід і еластан. А ціна не є низькою. Там хоч віскози було купа в жовті, 750 гривень. Ну і фуксії, відповідно, теж такий склад. Подивлюся. Є різні розміри. Waikiki відрізняється від багатьох брендів тим, що тут є величезні розміри. Ну, тут, напевно, немає величезних, тут до XL є, бо це така модель, що по фігурі то 3XL, якби, ну, немає. Якщо більш вільні якісь речі, то є сорочки. Красивий колір фуксії, такий приглушений, не яскравий, але ціна не є низькою. Тобто так.
Так, світшотиків багато додавалося. Ось такий, ну це еластична тканина. Я навіть не знаю, чи тут щось натуральне є. То є костюми, 600 гривень верх світшот і є штани. В костюмі непогано. Ну, і сама модель, і колір непоганий, але таке відчуття, що тут, якщо є щось натуральне або віскоза, то дуже мало. Бо ціна низька, по-перше, ще й плюс. Ну і бачиш, тут видно, що тут синтетика. Є прекрасно 47% є віскози, так що непогано. І штани є широкі, я їх не буду витягувати, тому що вони дуже-дуже щільно напхані, неможливо їх витягнути, вони широкі, є кишені з гумкою, і ціна 700 гривень, такий ж самий склад, і в складі є віскоза. А ще костюми є в бордовому кольорі, вже легший трикотаж, непоганий. Но це футболки і штани. Просто футболочка 300 гривень, 100% котон. А напис як напилення таким оксамитом. І штани широкі, джогери. Штани не широкі, але вони щільненькі, набагато щільніші, ніж футболочка. 900 гривень, 100% котон теж. Якби штани є з кишенями і з гумкою знизу. Джогери така модель називається. Різні костюми є, просто футболка коричнева. 450 гривень, чомусь вона дорожча. Ця футболка дорожча, чим ось ця. З чим це зв'язано? Тут взагалі 300, а тут 450. Теж 100% котон. Я би сказала, що це навіть краще по якості цей котон, чим цей.
Якщо хочеш поєднувати фінансову самостійність, можливість навчатися та будувати кар'єру, заповнюй анкету на касі та приєднуйся до команди LC Waikiki.
Ну так. І штани така сама ціна, як в бордових. 100% котон, 900 гривень. І в синьому кольорі теж така тема сама, не буду показувати. Тобто є з світшотами і є з футболочками костюми. Костюмів трикотажних багато є. Літо закінчилося, але появився костюм з еластичної тканини. Топ, це зовсім різне. Вони так повісили. Принт дуже схожий, просто один в один, але тут є віскоза в складі цієї спіднички, а топ еластична тканина. 450 гривень. Ось така спідниця в довжині мідаксі. Збоку на блискавці.
Спідниця 1500 гривень. Мені сниться, чи це серйозно так? Можливо, якась помилка, бо ціна переплюнула Zara. Ціна переплюнула Zara. Просто проста собі спідничка, така без кишень, без нічого. 1500 гривень. Ну, це якось, ну, я не знаю, як це вже можна назвати. Так, і хочу ще раз подивитися на склад, бо не знаю, може тут якась золота нитка додана за таку ціну. Хочу зачепити, щоб подивитися. Це навіть не 100% віскоза, тільки 85% віскози і 15% поліамід, 1500 гривень. Чи я би купила таку спідницю 85% віскози, ще й в принт рептилії, звісно, що ні. Це вже в Zara можна класну спідницю купити, там натуральну, з котону, сучасну таку просто мегастильну модель. Ще такі топи з еластичної тканини поліамід. Такий собі базарний варіант, 900 гривень, такий топ. Капець ціна, я вам скажу. З такою пряжкою акценту йду. Непоганий такий відносно, хто любить таку тему. Весь такий з драпіровочкою, 900 гривень поліамід. Ще ціни в Waikiki, я бачу, вже такі собі залупи цього сезону. Так, штани, поліестер. Поліестер 950 гривень. Ну, це хоч штани, крій там тяжчі із ременем, з поясочком. Так, джемпери. Оверсайз. Ні, це кардиган на гудзики. 600 гривень. Ось такий. Я вже їх показувала в іншому моєму відео, так що не буду до нього ще раз повертатися. Так, жакетів багато. Но жакет дешевший, ніж спідниця. Спідниця 1500 гривень. Я в шоці, навіть не повністю віскоза. Я вже не говорю, що це би котон був. Бо віскоза дешевше ціниться, ніж котон, наприклад. 1400 гривень. Це повністю поліестер, 98 поліестер, 2 еластану. 1400 гривень. Такий жакет. І до нього є штани. Це в костюмах. Є в чорному кольорі, як бачите, і в коричневих кольорах. Ось такі штанята з защіпами, акуратненько пошиті. Теж такий складник, поліестер, 1100 гривень.
Шукаю тепленьке щось. А який джемпер класний. Отут ціна нормальна. Ось такий джемпер в молочно-білому кольорі. Короткий, і рукави не будуть довгі, вони якби три чверті або навіть трішки такі, ну, вкорочені вони, 550 гривень. Хорошенький. Об'ємна в'язка, такий базовий, зігріти не зігріє, напевне, повний акрил за такі гроші. 100% акрил. Ну, акрил краще, чим поліамід, там, чим поліестер, але це теж не натуральна нитка. Багато хто путає і каже, що акрил — це якби щось там натуральне. Ні, акрил — це не натуральне. Такі штани непогані, досить. Гірчичний колір. Легенький, хороший ремінчик з акцентною пряжечкою в складі ліоцел. Ось така пряжка. Вони вкорочені, трішки завужені. 1200 гривень. Є якісь джемпери, але все так поскладено, щоб ніхто нічого не побачив. Ось такі 700 гривень коштує такий джемпер. Так, я витягну його все ж таки, щоб показати. Просто собі класичний, класний, м'якесенький джемпер. Темно-синій колір в червону яскраву смужку. Хороша ціна, 700 гривень для джемпера. Нормальна, все ж таки в'язка. І непоганий склад, 68% віскози. Жакети дуже схожі на натуральну замшу. А такий молочний, кремово-молочний колір, пісочний і чорний з акцентними кнопками, з необробленими краями. 1100 гривень без підкладки. Там така основа досить цупкенька є. Ось такі жакет, курточка. Так, що з твіду ви побачила? З твіду жакет із лелітками, з такими паєтками. Непоганий, з акцентними гудзиками, з накладними кишенями, обманками кишень. 1700 гривень. Ну, дофіга коштує 1700 гривень. І я впевнена, що це поліестер, напевне.
І це такий нарядний стиль. Ось ці паєточки не всі люблять. Вони як ялинкова прикраса переливається. Скажу чому, тому що вже хватає акцентних гудзиків. Тут або треба було матові гудзики, бо вже хватає, що тканина вся в блискітках. І ще плюс такі гудзики блискучі. Так, як я казала, 100% поліестер. 100% поліестер цей жакет. Так, тут багато чогось тепленького бачу. Є жилетки, штани якісь в'язані, чи це спідниця в'язана. Вау, яка спідниця. Такої щільної в'язки об'ємної, в рубчик. Ще навіть не випрямилося, тільки видно привезли. Зверху є бірочка, подивимося склад. І це акрил з поліестером, нічого немає натурального. Так, і ціна 950 гривень. І є жилетка, по-моєму, до цієї спіднички. Ось так. В костюмі непогано буде, досить непогано в костюмі. Ось така жилеточка. М'якенька, але немає нічого. А є плечики, ось такі. В жилетці ось такі плечики, щоб ви розуміли. І жилетка 850 гривень коштує. Ось так. Цей красивий коньячний колір. Погляньте. І така сама є жилеточка. Така сама жилетка 950 гривень коштує. Щось не пам'ятаю, по-моєму, ціна вища, ніж сірої. Ні, така сама, 950 гривень коштує. В'язана спідничка. Так, ще такі, що є кардигани. Кардигани в синьому кольорі і в сірому. Ось такий теплючий кардиган. Все так на кучу навішано. 850 гривень коштує і в сірому кольорі є теж. З кишенями, без застібки. В складі акрил і поліестер. Я показувала в білому кольорі і ще в червоному кольорі є такі джемпери. Ось так вони розкладені. Класненький. Червоний колір взагалі дуже приємний. 550 гривень коштує такий джемпер і такий самий склад, як у білому, що я показувала. Ось такі були новиночки Вайкікі. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. Нова колекція є. Показала, що є в новинках. Є ще знижечка, триває 70% на деякі позиції. Всім па-па!